Вітаю! В етері телеканалу РАІ новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Сьогодні говоримо про передачу чергового шкільного автобуса, спецпоказ української сімейної комедії та новий тренувальний комплекс для сил П П О. Починаємо. Пам'ять про воїна-музиканта. На фасаді Бурштинського ліцею імені Ольги Бесараб відкрили та освятили анотаційну дошку на честь молодшого сержанта Валентина Ємбрика. Мужній воїн і талановитий музикант загинув під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. До вшанування пам'яті долучились учні, вчителі, рідні та громада. Там побувала й наша знімальна група.
Вічна пам'ять, яка житиме в серцях. У Бурштині на фасаді ліцею імені Ольги Бесараб відкрили та освятили анотаційну дошку полеглому герою Валентину Ємбрику.
Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
До повномасштабного вторгнення Валентин професійно займався музикою, писав вірші та наполегливо навчався. У віці двадцяти двох років він добровільно став на захист України, воюючи у найгарячіших точках. Мати полеглого захисника Галина Ємбрик наголошує: сьогодні ніхто не має права забути про подвиги захисників.
Якщо будемо мовчати, якщо я замовкну, ми замовкнемо, суспільство, воно так все і пройде. А це неможливо. Особливо читаючи його вірші, де він говорить, щоб не, не пройшла пам'ять, щоб не забулися молоді герої, ну це неможливо. І тому це важливо для нашого майбутнього, для нашого покоління, для цих діток, які будуть бачити, які були діти, і ці наші всі, це говориться і за Валентина, і за всіх наших молодих людей, які самі стали на наш захист.
На фасаді ліцею імені Ольги Бесараб це вже чотирнадцятий пам'ятний знак на честь полеглих воїнів. Директорка навчального закладу Наталія Бойчук пригадує Валентина як світлого, щирого юнака, сповненого мрій та амбіцій.
Надзвичайно велика втрата для закладу, для міста і для нашої держави, тому що це був надзвичайно талановитий хлопець, юнак, який писав музику, писав вірші. І сьогодні ми, власне, тут зібралися для того, щоб згадати про нього, згадати про те, яким він був.
Побратим Валентина каже, що назавжди запам'ятає його відданість, справедливість та незламність.
Я вчився в нього, він чогось вчився в мене. І це людина, яку варто поважати, варто пам'ятати і завжди позитивно думати про цю людину. Пам'ятали людей, які обороняють, які вмирають, які ризикують, знаючи, що в них теж є вдома діти, є е, ті люди, які їх чекають.
І треба нам їх пам'ятати.
Валентин Ємбрик загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Для підвищення майстерності підрозділів П П О Івано-Франківська громада передала тренувальний комплекс «Гупало». Цей багаторазовий імітаційний дрон, створений українськими розробниками, є ключовим елементом для підготовки військових до протидії повітряним атакам. Більше про цей внесок у безпеку розкаже Юлія Тарконяк.
Івано-Франківська громада передала силам протиповітряної оборони спеціальні навчальні мішені, які допомагають військовим відпрацьовувати навички збиття ворожих безпілотників. Тренувальні комплекси «Гупало» є легкими, можуть літати до години часу і розганятися майже до швидкості справжнього Б П Л А. А головне, вони імітують політ шахедів, тримаючись низько над землею, що є критично важливим для тренування операторів П П О.
Ми працювали з ними. Вони у нас перший раз з'явилися під час виконання вправ навчальних стрільб. По, ми по ним вели вогонь реальними патронами, і воно дійсно йде на користь, тому що хлопці вже бачать, як його попадати. Якщо не попали, він йде знову на круг, і вони його знову знищують.
Ці унікальні літаючі мішені створені українськими інженерами та фахівцями в рамках проєкту «Вітруган». Керівник навчального центру Станіслав Янченко зазначає, розробку постійно вдосконалюють і тепер її можна ремонтувати, що значно економить ресурс.
Ну, десь рік на цих мішенях вже тренуються хлопці, і раніше вони не могли збивати шахедів. Зараз після перших чотирьох місяців тренувань вже добре збивають. Сама мішень дуже живуча, її можна ремонтувати, але якщо вони дуже добре попадуть, то вона одноразова.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, під час війни дуже важливо постійно тренуватися та забезпечувати необхідними інструментами тих, хто стоїть на захисті нашого неба.
Дуже важливо допомагати нашій протиповітряній обороні. Вітаємо наш зенітний батальйон з річницею створення і дякуємо хлопцям за захист. А ми в черговий раз підтримуємо протиповітряну оборону.
Нагадаємо, що місто вже передавало нашій П П О імітаційні шахеди. Завдяки цьому не один військовий навчився влучно збивати ворожі цілі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Комфортний доїзд для півсотні дітей. Дубовицька громада отримала новий шкільний автобус, який забезпечить зручне добирання до ліцею та його філії для сорока шести учнів та п'яти дошкільнят із сіл Кінчаки, Бишів, Делієве та інших. Ключі директору вручила заступниця очільниці Прикарпаття Людмила Сірко. Подробиці про це дивіться в сюжеті Дар'ї Базовод.
Ще один школярик. Івано-Франківська обласна військова адміністрація придбала та передала шкільний автобус для Дубовецького ліцею. Новий транспорт забезпечить підвезення двадцяти чотирьох дітей до ліцею та ще двадцять сім учнів із віддалених сіл.
В рамках реалізації державної цільової соціальної програми «Шкільний автобус» насамперед для Дубовецького ліцею передано шкільний автобус вартістю три мільйони шістсот. Він буде здійснювати якраз підвіз дітей до Деліївської філії Дубовецького ліцею.
Попри це, зауважує Людмила Сірко, потреба громади в шкільному транспорті ще не закрита повністю.
На сьогодні ми вивчили потребу і по області для того, щоб забезпечити повністю довіз всіх дітей, які цього потребують, на дві тисячі двадцять шостий рік є потреба в сімдесяти автобусах, в тому числі сім спеціалізованих. Дана Дубовецька територіальна громада під час повномасштабного вторгнення віддала один автобус на Збройні Сили України. На сьогодні теж ще є потреба в одному автобусі.
Цей автобус придбано в рамках державної цільової програми «Шкільний автобус» та обласної програми розвитку освіти Івано-Франківщини на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцятий роки. Загальна вартість транспорту – три мільйони шістсот тисяч гривень. Частку співфінансування забезпечила Дубовецька сільська рада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Гасили пожежу та шукали мандрівників. На вихідних прикарпатські рятувальники у Ямниці врятували чоловіка з вогню, а у горах на Говерлі успішно розшукали двох заблукалих туристів. Деталі роботи Де Ес Ен Ес розкаже Юлія Торконяк.
Прикарпатські рятувальники знову мали насичені вихідні. п'ятнадцятого листопада у селі Ямниця Івано-Франківського району сталася пожежа в квартирі на першому поверсі двоповерхового житлового будинку.
По прибуттю до місця події вогнеборці встановили, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складала приблизно п'ять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка, якого вивели на свіже повітря. Пожежу було оперативно локалізовано та ліквідовано. Рятувальники Прикарпаття закликають суворо дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, бути уважними з відкритим вогнем, з альтернативними джерелами опалення та освітлення та подбати про власну безпеку.
Цієї ж доби ввечері до рятувальників звернувся мешканець Києва. Він повідомив, що разом із подругою заблукав під час спуску з гори Говерла через різке погіршення погодних умов.
Зв'язок з туристами підтримувався, їхні, координати їхнього місця знаходження було встановлено. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення «Заросляк» негайно прибули за вказаними координатами. Попри темну пору доби та мінливу погоду у високогір'ї, рятувальники оперативно розшукали заблукалих туристів і супроводили їх до підніжжя гори.
Рятувальники вкотре нагадують, у горах погода змінюється дуже швидко. Обов'язково перевіряйте прогноз перед сходженням, не вирушайте в гори ввечері та встановіть мобільний застосунок «Порятунок у горах».
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Одна жертва, вісім поранених. Масштабна аварія трапилася вранці сімнадцятого листопада поблизу Галича за участі двох автомобілів – мікроавтобуса та позашляховика. На місці працювала слідчо-оперативна група, рятувальники та медики. Про обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди дивіться в сюжеті Юлії Торконяк.
Одна людина загинула, ще вісім травмовані. сімнадцятого листопада вранці до поліції надійшло повідомлення про автопригоду з потерпілими поблизу Галича.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, рятувальники, а також медики. Поліцейські встановили, що дорожньо-транспортна пригода трапилася на дорозі державного значення сполученням Мукачево-Львів між двома транспортними засобами. Це «Мерседес Спринтер», а також «Фольксваген Тігуан».
Поліцейські з'ясували, що за кермом легковика був шістдесятичотирирічний мешканець Коломийського району. Він рухався у напрямку міста Бурштин, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з мікроавтобусом, яким керував п'ятдесятидворічний мешканець Більшівцівської громади.
Внаслідок аварії травмувалася жінка, шістдесятисемирічна мешканка Більшівцівської територіальної громади. Вона отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям, та померла на місці події. Також до лікувального закладу було доставлено вісім осіб, це є пасажири транспортних засобів з різними ступенями тяжкості.
Поліцейські продовжують встановлювати усі обставини аварії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштинському торгівельно-економічному фаховому коледжі відбулось свято вінкоплетіння «Давні традиції нашого краю». У центрі дійства студентка, для якої дванадцять жінок-берегинь плели весільний вінок, символ чистоти та єдності. Усе супроводжувалося живим співом старовинних українських пісень. Як це було, бачила наша знімальна група.
Туристична мандрівка в минуле. У Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі провели свято вінкоплетіння. Мета свята – відтворити давні традиції українського весілля. Студентки коледжу зіграли ролі нареченої та її матері, а дванадцять жінок, символізуючи берегинь, плели для нареченої вінок – символ чистоти, любові та єдності.
Він мав на меті демонстрацію для здобувачів освіти тих традицій, котрі а, з покоління в покоління наші предки передавали і котрі плекали, котрі є, по суті, ключем нашої культури. Сьогодні цей захід, він мав певний виховний момент, оскільки молодь, яка дуже така цифровізована, відчула себе в натуральному вигляді на е, весіллі, котре має відбутися.
Організацію та супровід заходу здійснив викладач спецдисциплін Петро Стрембіцький.
І ми сьогодні запросили наших дівчат із села Бишів Галицького району, які відтворять для нашої молоді все те, що відбувалося з покоління в покоління, не тільки в нашому селі, а всій Галичині.
Директор коледжу Андрій Козак наголошує, такий захід сприяє об'єднанню освіти, культури та давніх звичаїв.
Тому дуже гарно, що таке поєднання відбулося. Ми сьогодні не застосовували ШІ, штучний інтелект. Ми сьогодні е, один одному дивлячись в вічі, і повірте, я відчував такі моменти, як мурашки по, мурашки по шкірі, бо наскільки було все відверто, гарно, з почуттям та розумінням того, що чиясь донька в майбутньому, внука а, вийде заміж, і саме такий обряд буде.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Пам'ять, що надихає. У Надвірні вшанували духовного та громадського діяча краю отця Степана Кисілевського. У музеї історії Надвірнянщини відкрили виставку, присвячену тридцятиріччю з дня його відходу у вічність. Постать отця Степана Кисілевського зібрала під дахом музею десятки людей. Докладніше розкаже Іванна Осташук.
Є його ну, хрест нагрудний, такий він дерев'яний, скромненький, інші речі, які якраз він, чим він користувався.
У музеї історії Надвірнянщини презентували виставку, присвячену постаті отця Степана Кисілевського, священика, який став духовною опорою для тисяч надвірнянців.
Вся родина приходила до отця Степана Кисилевського як за духовною порадою і просто порозмовляти. І ще будучи малими дітьми, ми приходили, пригадую, до отця Степана з татом, чи поспілкуватись тато хотів, ми щось говорили, і все. Якась бесіда заходила в ті навіть атеїстичні роки про Бога, про віру. І це, властиво, воно і спонукало в вирішенні мого покликання в подальших роках.
У рамках проєкту «Історія Надвірної у персонах» організатори зібрали світлини, речі, спогади та унікальні матеріали, які залишив отець Кисілевський по собі. Його сприймали як духовного батька, мудрого, щирого, такого, що вмів підтримати і повести за собою. У часи національного пробудження він очолював колону віччя на Пнівському замку, був голосом правди і відваги.
Отець Степан відіграв надзвичайно велику і важливу, вагому і переконливу роль. Бо ми знаємо, що тоді робилося, ми знаємо, які були супротиви, ми знаємо, що в той час могло статися. Але під Божим благословенням, під молитвою, під підтримкою мешканців, колона, яка йшла по вулиці Леніна, а нині Соборна, завернула на Пліївський замок, де в голові колони йшов отець Степан Кисилевський.
Отець Степан, він, власне, показує нам, знаєте, ту підпільну церкву, яка була двояка в нашій Україні. Бо знаємо, що після сорок шостого року, коли відбувся Лжесобор у Львові, наша церква була переслідувана, вона була фактично знищена, так, юридично, але фактично вона продовжувала існувати далі. І відбулося такі два когорти священників. Одна когорта священників, яка залишилася служити при парафіях, а інша когорта священників, яка пішла по тюрмах. Знаєте, і отець Степан, власне, відноситься до тої когорти священників, який залишився служити при парафіях у нашій церкві. І це зберегло автентичність нашої церкви, її ідентичність, тому що ми розуміємо, що на той час політика тієї держави була такою, щоб замість нормальних священників прислати сюди в лапках, знаєте, таких своїх попів.
Духовний вплив отця Степана відчувається і сьогодні. Зокрема, він став першим сповідником для отця Романа. Його порада та благословення дали початок молодіжній спільноті Божої любові «Агапе», яка вже понад тридцять років об'єднує молодь навколо віри та добрих справ.
Тоді всі е, ринули до Бога, можемо так сказати, і е, в цьому плані вчителі лишалися на уроках, перша школа, отець Іван був четверта школа, отже, і пішов перший ряд так само священників з товариства.
Четверта, п'ята інтернат.
Отець Андрій ходив до нас на товариство, отже, був духовний порадник, був духовний сподвижник.
До слова, отця Степана Кисилевського висвячував митрополит Андрей Шептицький, одна з найвеличніших постатей української духовної історії. А у дві тисячі дев'ятому році на його честь названо одну з вулиць Надвірної. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Миколай, Санта і Дух зими разом. У Івано-Франківську показали український сімейний фільм «Вартові Різдва». Стрічка в жанрі фентезі розповідає про те, як справжні дива виникають там, де віра сильніша за страх. Спецпоказ відбувся за участі акторів, які зіграли головних чарівників – Івана Бліндера та Михайла Кукуюка. Подробиці кіноподії дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Згадати дитинство і відчути дух свята. В Івано-Франківську відбувся спеціальний показ сімейного фільму «Вартові Різдва», який розповідає про силу єдності, справжнє добро та щиру віру в диво. На подію завітали актори, щоб поділитися враженнями та розповісти про своїх персонажів. Актор Михайло Кукуюк зіграв у фільмі Санта-Клауса. Він зізнається, завжди любив казки з цим персонажем, хоча в Радянському Союзі герої були зовсім інші. Він переконаний, що в час війни добра казка необхідна як ніколи.
Це зараз будь-який казковий герой, його переводять в площину побутовості, такої людськості. Ми Ну, я просто зараз заспойлерю про фільм. Ми хотіли, ну, як це в будь-якому нормальному фільмі шукається людська риса у чарівника. Мені дуже сподобалася фраза, вона не моя, це сказав Черчилль Вінстон. А за що ми воюємо? Коли йому його запитали, чи треба знімати в Об'єднаному Королівстві фільм, і він сказав, а за що ми воюємо? Це ж саме, це є тло, це є українська, якби наша ідентичність. І фільм вийшов непоганий, як на мене.
Роль головного українського чарівника Святого Миколая зіграв Іван Бліндар. Актор ділиться, ця роль була його потаємним бажанням, яке здійснилося.
Казці <laughs> «Вартові Різдва» е, я зіграв Святого Миколая. Ем, Цікавий персонаж, е, це, можна сказати, такий мій перший супергерой у моєму житті. Мені коли подзвонили, запропонували, я, я аж здивувався, бо буквально рік перед тим е, на свято Святого Миколая я загадував собі бажання, що я хотів би зіграти роль в якомусь фентезі. Ось. Ну і не уточнив, що це хотів би, щоб це було щось із е, творів творчості Толкіна. Просто не уточнив. І тут мені якби Всесвіт підкидає шанс зіграти у фентезі Святого Миколая. І я просто був вражений.
Стрічку «Вартові Різдва» можна переглянути в кінотеатрах країни. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сорочки, яким сто років. У Коломиї презентували альбом-каталог, присвячений вишиванкам Городенківського покуття. Це унікальне видання повертає до життя шедеври, створені жінками у першій половині двадцятого століття. Захід, що відбувся в Народному домі, був присвячений дослідженню та збереженню нашої культурної спадщини. Подробиці дивіться в сюжеті наших коломийських журналістів.
У арт-просторі «Зодіак» відбулася презентація альбому-каталогу, присвяченого автентичним вишитим сорочкам Городенківщини. До видання увійшло тридцять сім експонатів, десять сорочок із фондів Городенківського краєзнавчого музею Покуття, дев'ять сорочок із колекції відомої збирачки старовинних речей Галини Тафійчук та вісімнадцять з приватної колекції мешканців регіону. Співавторка видання Ольга Ковалів розповіла, що ідея створення альбому виникла під час зустрічі в Городенці.
На одну з тих зустрічей запросила з копачинців старовинними сорочками мешканців того села. Вони попривозили свою спадщину, скарби зі своїх скринь, вони то все показували. І мене дуже вразило, що старовинні сорочки були тільки на манекенах, і тільки двоє, здається, жінок були вдіті в старовинних, а решту всі були сучасно пошиті, сучасного крою, сучасними хрестиковими взорами. І мені дуже стало шкода, що оте, що вони привезли, може пропасти.
Городенківська громадська діячка Людмила Вонсуль каже, що їй вдалося об'єднати навколо ідеї створення альбому-каталогу чимало небайдужих мешканців Городенківщини.
Ми тримаємося на ідеї, нас жевріє наша любов, сподвижництво таке, і Господь благословляє такі речі, знаєте, і ми багато речей Ну, тобто ми самі не віримо, як оглядаючись назад, що ми за два роки встигли вже вдіяти. Ну і це, це когорта наших небайдужих городенківських прогресивних жінок.
Серед тих, хто активно долучився, знана на Покутті вишивальниця Галина Дідич.
Ми разом з громадською організацією «Покутський офіс розвитку територій» реалізували проект «Одягни історію Покуття», проект, який мав на меті збереження, популяризацію, відтворення покутської вишивки. І в результаті цього проекту ми дослідили тридцять сім городенківських сорочок, описали їх, відфотографували, і народився такий альбом. До деяких з них ми зробили схеми, і наші дівчата відшили ці сорочки. Тобто в нас така ідея, що є старі сорочки, є відшиті нові сорочки, і ми розказуємо це для всіх.
Заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк назвала це видання справжньою скарбницею народного мистецтва. Альбом докладно розкриває техніки, орнаменти, особливості крою і замірів традиційного одягу Городенківщини. Тому до заходу долучився і народний ансамбль танцю «Покуття».
На основі цих взірців ми маємо такий чарівний танець, як Придністрянський святковий, де повністю відтворено городенківський стрій. Також є танець кокетка, де повністю відтворений стрій серафинців. І тому ми поєдналися і вирішили провести цей захід і показати, що це не є мертва давнина, вона жива.
Авторки проєкту поділилися історіями створення альбому та натхненням, що стоїть за кожною сорочкою. Гості підкреслили, що саме такі проєкти допомагають берегти та поширювати українські традиції, передаючи любов до рідного народу з покоління в покоління. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо огляд головних подій цього дня на Прикарпатті. Далі на вас чекають міжнародні новини. Залишайтесь з телеканалом РАІ.